Зацвіла абрикоса. Перший рік цвіте так рясно. Ну і, звичайно, пішов дощ. Так виглядає грушка, сливка. Цікаво зараз порівняти яблуні. Ця у нас саморання, це пізніша. І ще одна пізня. Шпанка вже ось-ось розкриється повністю. Ну, а в мене є справа. Йду до нашого старенького курничка. Ми його будували на самому початку нашого птахівництва, птаховодства. Зробили на основі декількох переглянутих відео в Ютубі, наробили купу помилок, будували його як тимчасову споруду. Вона прослужила нам уже 10 років. І тепер послужить ще. Восени ми його так і не встигли прибрати. А це значить, що треба зробити це зараз. І якраз зараз я цим і займу. І кому ж ми приготували такі апартаменти? А вони ось приїхали. Ось такі збилися в кучку. Страшно. Ну, не холодно, бо там тепло. Ідіть, ваше нове житло, освоюйте. Ой, а що ми не пищимо? В коробку пищали, а тут замовкли. Опа. Ось так.
Треба буде подивитися, бо цікаво, оці білі, це не хлопці? Не намішали нам по 60 гривень до дівчаток, ще й пацанів. Бо дівчатка повинні бути отакі темненькі. Ой, ой, я упав. Тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. О, хтось уже кормушку знайшов. Які грамотні. Так, не надо вам трава. Ідіть. Ідіть, жуйте, там ще одна кормушка є. Щоб всім вистачало. Хтось вирішив чебурахнутися, да? Так, ну-ка, світленький. Хто у нас тут світленький? Ти світленький. Ну-ка, покажи своє крильце. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я не поняла. Дівчинка. Дівчинка. Що ж? Дівчинка. Все правильно. Все, закриваю вас, давайте, осваюйтеся. Так, пальці прибираємо, щоб я нікого не придавила. Ось так.